Нікому не секрет, що комп'ютерна індустрія активно рухається вперед. Розробники ігор не стоять на місці і також дивують нас новими шедеврами. Сьогодні ми поговоримо про один з ігрових шедеврів минулого SimCity Sociates, яка вийшла дві тисячі сьомого року. Після виходу чергової SimCity чотири Electronic Arts вирішили проекспериментувати з серією ігор SimCity і віддали їй на розробку Tilted Mill Entertainment, яка відновила свою роботу тільки рік тому, і отримали середні оцінки від критиків. Плюсами було те, що гра виявилась абсолютною пісочницею. В грі була величезна різноманітність будівель, біля п'ятсот штук, що на дві тисячі сьомий рік було досить непоганою цифрою, плавною три де-графікою, а також досить непоганою деталізацією. Не треба забувати також про різноманітність балів міста, окрім звичайних грошей були ще й такі: виробництво, процвітання, творчість, духовність, законопослушність і знання, які давалися чи віднімалися за ту чи іншу будівлю і створювали потрібну атмосферу в місті. Атмосфера, в свою чергу, впливала на настрій жителів. До мінусів експерти віднесли відсутність сюжета та те, що гра швидко надоїдала, а також скептично віднеслися до Tilted Mill Entertainment, яким довірилась Electronic Arts. Тому і такі оцінки в середньому сім з десяти. Отож, менше слів, більше діла, давайте подивимося на цю гру. Я пробував її раніше запустити на стрімі, але людей було небагато, тому ми почнемо з початку. А тепер поговоримо більше про геймплей гри. Зараз швиденько налаштуємо нам потрібну карту. Все готово. Е, дійсно, ми можемо вказати назву, е, трошечки тут порухати, але я не знаю, чи потрібно це нам би з рікою було би. Отак от, думаю, буде добре. Велике, досить середня така рослинність зробимо середню. Нижче навіть трошечки середнього. Не треба сильно в ці настройки заглублятися, хоча, якщо хтось хоче, то будь ласка, це ваш вибір, якщо хтось хоче після цього пограти. Запускаємо. Зразу нам дається така прикольна музичка, підказка.
І строка загрузки, завантаження. І так, дивимося на деталізацію. Е, на рахунок води, воно тут досить симпатично зроблено. Рослинки я би, ну, дійсно назвав на сім з десяти, можна було б краще, хоча на сьомий рік виглядає досить таки все непогано. Ну, дерева, правда, мають однакову, майже деякі мають однакову текстуру, що мені це не дуже подобається. Е, бюджет, бали, про які я розповідав, тобто будівництво, процвітання, художність, ну, як хто хоче називає, процвітання, релігія, законопослушність і наука. Так, індикатор необхідності це основне це енергетика. Побудуємо швиденько електростанцій декілька величезних. Побудували. Я думаю, чотири хватить. Е, індикатор нам зразу показує на супервелику електрику. Всі використовують будівлі без винятку. Давайте побудуємо декілька будиночків, покрутимо їх. Один, два, три, чотири будиночки в рядочок. Бачите, зразу виникає, що нам потрібно, щоб вони запрацювали законопослушність. Е, тому давайте ми побудуємо банк, щоб люди в банку працювали. Десь тут. Будуємо банк і обов'язково проведемо дорогу. І, бо без дороги толку від цього всього ноль. Так. Ремонтні такі роботи і дорога проведена. Е, так, так само нам потрібно ще побудувати щось для роботи. Це з таким от... З такою, з таким позначенням, одним словом, позначаються речі, які нам дають робочі місця. Е, зробимо так само для відпочинку бейсбольне одне поле. Давайте з... Ні, давайте хай сюди воно буде виходити. Е, тобто шістнадцять людей живе, двадцять три, можна ще будиночки побудувати.
Kuskaboni.
Будинки на колесах. Будиночка двадцять два двадцять три, гарно. Ми в плюсах, поки що нічого не треба. Електрику ми вже трошки використали. Е, давайте трошки прикро-, прикрасимо ще місто. Е, давайте, не знаю чим. Е, о, давайте огромна машина. Не знаю, що це за машина. О, зразу видно, що вона підсвічується і там крутиться. Не знаю, що, що це за машина. Просто машина для декорації міста.
Ну, якось так це все виглядає. Можна продовжувати дуже довго. Е- Читають, то дихаття не работать. Ну, гниди. Що я вам більше скажу? Хай. Хай працюють. Е, що я можу ще вам сказати? Гра досить непогана, мені сподобалася. Міні-карта є декілька питань, вона, ну, на дві тисячі сімнадцятий рік, звісно, така собі. Є просідання, бачите, в цій лінії. Там, де місцевість трошки міняється. Далі е, є ще декілька значків, так як медальки, які ми вже отримали. Можна так само получати, дивитися на статистику, бюджети міста, здоров'я, забруднення і злочинності, е, і на додаткові різні витрати, наприклад, яке місто, скільки, яка будівля скільки чого вимагає. Включимо дуже багато, дуже багато незрозумілих значків. Виробництво зелене, е, червоне — це використання. Якось ось так. Ну, я думаю, оце саме краще. Стандартно. Є е, знак питання, справочка, якщо щось не знаєте, сюди заходите. На мене гра так досить гла- класна. Я пограв її трохи, але трохи надоїдає. Ну, і три дешна графіка, знову ж таки. Можна тако приблизити до будівлі, роздивитися. Звуки, коли щось там трапляється. О, людина зламала ногу, треба побудувати лікарню, вона туди піде і ви здорові. Ой-ой-ой-ой. Ну що? Е, дякую всім, хто дивилися. Заходьте ще на канал Wolf_Game, звичайно, підписуйтеся на його, на нього, ставте лайки, якщо вам сподобалось. Якщо вам не сподобалось, ставте дизлайки, пишіть чому. Я буду радий будь-якій конструктивній критиці. А з вами був Вовк. До нових зустрічей!
Do you want to know a secret?